Гарантований гравець номеру FUT. Walkout. Це не це Обердорф? Ні, воно в Баварії тепер хтось. Менш. На британському сленгому це пізда. Гарантований гравець номеру FUT. Хто це? Американська жіноча ліга, Фішлок. 86 плюс X2, Season 2 і 3 review pack. Багато промо карток. Тут Trailblazers, Centurion, Trackstar, FC Pro Life, Thunderstruck, Ultimate Succession, Globetrotters. Хто? Захисник. Подольський. Нереально залінкувати, але більш-менш картка і. О боже, Ігор Сілва. Пак з гарантованим гравцем номеру FUT. Опорник, бразилець, Ліга 1. Хто це? 86 Аугусто. Такий самий пак. Пані, walkout, берем. Гей. Тоттенхем. У нас 89, хороший рейтинг. Тепер у нас по одному піку: героїчному, легендарному та промо-піку. Почнемо з піку з героїв. 1 з 4 86 і вище. Перший. Окоча. Далі. Кюйт. Знову Кюйт і Лізаразу. По суті, вибір тут між Окочею і Лізаразу. Якщо дивитися з прицілом на майбутні еволюції, на те, хто може хоча б потенційно опинитися у моєму складі, то я думаю, тут виграє саме Лізаразу. Далі у нас пік з іконами чи промо-пік. Давайте його, 1 з 3 87 і вище. Орсоліні є. Нопс можна хоча б не 87. Please. Ну, дякую. І тепер найсмачненьке. Пік з легендами. 1 з 3 87 і вище. Будь ласочка, давай. Хто? Мюллер. Хороший рейтинг 92. Картка середня. Далі. Лаудруп. Жах. І Фабіо Канаваро базовий. Скоріше за все, нікого я не буду використовувати, тому візьму найбільший рейтинг. Пак 87+, Winter Wild Cards з героями і легендами, а також номеру FUT. Поїхали. Номеру FUT, на жаль. Не walkout. Хто це? А, ні, підсвічено, значить walkout. Леверкузенський Байер.
Окей. І нарешті 89+ x5. Winter Wild Cards, герой легенди номеру FUT. Що нам принесе місяць грінду? Поїхали. Winter Wild Cards. Центральний півзахисник, Португалія. Вітінья. 79. І Ті Наталія. І хто тут ще? Думфріс як найкращий. 87 плюс Campaign Mix. Може, хоч ти порадуєш? Рафа. ЛКЗ більш-менш і Матис Делікт. Один з трьох. 87 плюс Campaign Mix Player. One Me. Джолінтон і Please. О, боже мій. Один з трьох, 87 плюс Campaign Mix. Попередні спроби були невдалі. Може, ця буде краще. Поїхали. Ахуєнна картка, без питань. У мене тоті вже є. 87 і Трап. 87 плюс промопік. Номер FUT. Влахович. 90 рейтинг, добре. Ні, здається, 89. Да. 1 з 4, 87 плюс Campaign Mix. Як завжди. 88, вау. І. Ясно. Пак 87 плюс промокартками за Squad Battles. У нас тут номер FUT, лівий півзахисник англієць. Жіночої суперліги. Манчестер Юнайтед. Гейс. Алтон 88. І завершимо ми ще одним піком з легендами. Один з трьох 88 і вище. Mixed Icon Player Pick. Перший хто? Кін. Далі Далгліш 88, на жаль, baby версія, знаю, що вона теж непогана, можна буде спробувати. І третій хто? Опа, Фауді. Нова легенда, цікаво, чи вона щось коштує. Приблизно 250 тисяч коштує Фауді, а от Далгліш 150. Незважаючи на вищий рейтинг і вищу ціну, думаю, все ще варто взяти саме Далгліша, оскільки рейтинги 88, я думаю, вже зовсім скоро будуть доступні для еволюції.